Колективну скаргу голів квартальних комітетів приватного сектору міста на розширеній нараді із залученням широкого кола громадськості, керівників різних установ та організацій було розглянуто у виконкомі у середу.
Скарга стосувалася громадян ромської національності. Від такого сусідства люди втомилися. Міський голова довів зміст скарги до відома запрошених на нараду.
На уговоры вести спокойный образ жизни, на то, что будет обращаться в милицию, отвечает ухмылками, и становится просто бесполезно о чем-либо с ними говорить. Почему пожилые люди не могут спокойно жить в своих домах, в своем городе три знака вопроса? Почему люди преклонного возраста испытывают страх в своих домах, два знака вопроса? Наведите порядок, три восклицательных знака. В заявлении прилагаем подписи.
Підписів майже 100. Роботу наради побудували наступним чином. Спочатку вислухали все, що саме непокоїть городян. Виступи були емоційними.
У магазин заходять, ворують, продавщиця поки відпускає одного, стоять на прилавках там чи печенье, чи конфеты, лізуть руками. Ну, це вообще якийсь беспредел, руки грязні, вони не миті, не купані, антисанітарію розводять. І продавці з магазину вже просто сльозно просили: давайте собирать подписи, потому що невыносимо.
Мусор выкидывают за ограду. За оградой там амброзия выше меня ростом. На колонку такие кирпичи вешают, шланги протягивают. В месяц два-три раза приезжает к нам аварийка ремонтировать колонку. В итоге мы уже соседи собрались, позвонили туда, приехали от горводоканала комиссия туда к ним. Она эту комиссию выгнала, говорит: я цыганка, не платила, платить не буду.
Жалуются не только мои дети, потому что не один раз, когда они возвращались со школы домой, моих детей избивали цыгане, кидали на них палками, обзывали всяческими словами плохими. К кому обращаться за помощью?
По поводу цих наркоманів ні днем, ні ночью покоя там немає.
И люди боятся. Я не понимаю людей. Чего может быть страшнее? Что может быть страшнее? Если твой ребенок на твоих глазах погибает, и ты ничего не можешь сделать. Давайте что-то делать общественностью, милиция, прокуратура.
Вопрос национальной материя тонкая. И правильно строить речь не о цыганах, а о преступниках и правонарушителях.
Правоохоронці доповідали свою статистику зустрічей з усіма правопорушеннями. Фахівці виконкому та освітяни звітували, як регулюють свою роботу з ромами. Констатували факт, що постійна міграція останніх заважає тій роботі. Взагалі мова ж йде не про тенденцію, а про окремі випадки зухвалої, іноді неадекватної поведінки громадян. Обмінявшись думками, напрацювали рішення. Лише комплексний підхід, комплексні заходи допоможуть визначитися із подальшими кроками. З 1 жовтня протягом місяця триватиме перший місячник роботи міжвідомчої групи у складі правоохоронців, фахівців, які працюють з дітьми, комунальників, депутатів, квартальних, ЗМІ. Про висновки, що буде зроблено, ми повідомимо.